Королівські дороги не для слабкодухих. Найкраще до подолання особливого рельєфу надається транспорт з природнім навігатором – гужовий. Не сила терпіти, вирішили на Виноградівщині. Якщо держава не може, самі собі допоможемо. З самого ранку маленький трактор копає канави обабіч дороги. Завдання – за тиждень облаштувати тут зливову каналізацію.
Цю цілу вулицю вроді.
А скільки тут до кінця вулиці метрів?
З обох боків десь 200 метрів приблизно.
Рікарда та його маневрений агрегат винайняв не облавтодор і навіть не селищна рада. До справи взялися самі люди. У найбільшому селищі Виноградівського району – Королеві – громада вирішила самотужки відремонтувати дороги. Адже навіть діти тут знають – вулиці не те що не проїзні, а й майже непрохідні.
Коли йти в школу, завжди от хто їде, от хто йде, то всі як не колесо пробивають, то зашпортуються та й падають.
Востаннє дорожні служби тут бачили торік, коли таки зробили дорогу до школи. А 80 тисяч, виділених бюджетом для ремонту іншої вулички, досі лишилися на папері. Королівці навіть хотіли вдарити по бездоріжжю акцію протесту, перекрити дороги, як це нещодавно зробили у сусідньому Іршавському районі, але вирішили неконструктивно.
Дивлячись на всі акції протесту, які проходили в Україні і у нас тут навіть у Виноградівському районі, вони не привели ні до яких наслідків, результатів від цього немає. І ми вирішили, як сказати, допомогти зараз на даному етапі державі.
50 тисяч гривень місцеві депутати і підприємці зібрали для того, аби придбати асфальт для ямкового ремонту основних вулиць. Селищні, так би мовити, магістралі справді потребують великої уваги, навантаження на них неабияке. Адже центральною вулицею селища на день проїздить до двох сотень вантажівок. Біля Королева працює кар'єр, де видобувають камінь. У вибиті колесами великого транспорту ями і ліг громадський асфальт. Тепер у Королеві сподіваються, наступного року асфальтуватиме уже сама держава. Тим паче, що кар'єр, з якого цією вулицею возять камінь, належить облавтодору. А тим часом затяті королівці не зупиняються. Узялися за вулиці, які ніколи асфальту не бачили. Кам'яну бруківку тут вимостили ще за часів Чехословаччини.
Після того часу при совєтській владі і вже при нашій Україні вона не перероблялася і жодного ремонту на ній не робилося. І тут багато, понад 76 вулиць знаходиться у селищі Королево. Проблеми дуже великі. Самі великі проблеми – то з водовідведення. Розпочати водовідведення селища – то саме необхідне для початку роботи і для облаштування даних вулиць.
Покриття якісне і служило би вічно, якби ж не вода. Тому і роблять канави для труб. Якщо все йтиме за планом, за тиждень місцеві водії матимуть змогу забути, якою раніше була ця ключова для селища вулиця.
Дуже жахлива. Уже май страшної і не треба. Дуже жахлива. Вижу, почали робити помалу.
Техніку та працю робочих забезпечують так само громадою. Хтось із підприємців надав вантажівку, інший – трактор. Скинулися на пальне і зарплату. А мешканці Королева уже потроху облаштовують канави, прокопані ініціаторами ремонту, для того, аби вода більше не руйнувала дороги. Доки у Королеві триває громадське облаштування доріг, пересуватися у селищі навіть центральними вулицями ой як непросто. Це точно знає Богдана, хоч і не нарікає, що їздити незручно.
Так собі. Не дуже.
Завершивши заплановане, люди чекатимуть, що в селищі зроблять і інші вулиці, уже зусиллями відповідних служб. Тоді і у Богдани буде надія вільно і безпечно їздити дорогами рідного Королева.